Hello everybody! На днях вийшла Canon R6 Mark 2, і я просто не міг пропустити таку подію. Тому всідайтесь зручніше, і ми починаємо. Почнемо з корпусу. Звичайно, він тут з магнієвого сплаву, а зовнішні деталі з полікарбонової смоли. Але це вже тренд, і всі виробники так роблять. Тому, як на мене, це більше маркетинг. Щодо розмірів, в порівнянні з R6 камера стала на 10 грам легша. Тепер не 680, а 670 грам. Але для повнокадрового фотика це дуже непогано. Колись кроп зеркалки типу Canon 90D важили під 700 грам, а тут full frame, який важить приблизно стільки ж. Це круто. Також вона стала трішки вищою, і тепер її розміри це 138,4 мм на 98,4 і на 88,4 мм. Тому, в принципі, ніяких суттєвих змін по корпусу тут не сталося. Так, ну щодо матриці, тут вона тепер на 24 мегапікселя. В R6 було 20. В принципі, це ні на що особливо не впливає, але буде вже не так обідно переходити з Canon R, яка мала 30 мегапікселів. Я зараз покажу декілька кадрів з цієї камери і як вони витягнулися. Але поки про реальний динамічний діапазон судити ще рано, тому що вони не підкріплені ніякими показниками з Lightroom або з Capture One. Щодо затворів, ця камера має їх два види. І якщо з механічним все зрозуміло, то електронний затвор тут здається дуже непоганий, тому що змази на фотографіях з'являються аж на дуже динамічних сценах. Наприклад, ось фото з тенісним м'ячиком, і він трошки розтягнутий. А так, перегони на велосипедах, трюки на турніках та інші фотографії тут доволі непогані. Тому електронний затвор тут реально робочий, і це круто. Ну і щодо швидкості зйомки. На механічному ця камера може видавати 12 кадрів на секунду, а от на електронному, тільки вдумайтеся, 40 кадрів на секунду. Тобто проходить секунда, а у вас вже є 40 кадрів. Це прикольно, але от де це реалізовувати, поки не зрозуміло. Для особливо динамічних видів спорту чи потрібно 40 кадрів, та й думаю, там вже й 10 буде достатньо. Але потім ці всі 40 фоток доведеться вам вибирати на пості. Тому йой най буде, але де це використовувати, не зрозуміло. Щодо відео, то ця камера нарешті пише 4К 30 кадрів в секунду і 4К 60 без ніякого кропу, що реально прикольно. Тому що на Canon R6 Mark 1, вже так будемо називати цю камеру, там був кроп при 4К 60 і мінімальний кроп при 4К 30. Також ця камера має Full HD 120 кадрів на секунду і Full HD 160 кадрів на секунду. Але, щоправда, останнє може бути не різким, також під час нього не записується звук, тому чи воно буде реально робочим, є великі сумніви.
Тому може статися так, що Full HD 180 кадрів на секунду буде існувати тільки на папері і реально використовувати його буде не можна. Щодо фокусування. Звичайно, це потрібно тестити, тримаючи камеру в руках. Але я сумніваюся, що з ним будуть хоч якісь нюанси. Наприклад, R10, яка вийшла декілька місяців раніше, вже ловить об'єкт і коли відвернутися, і в складних умовах, і що хочеш ти вже роби, і фокус буде залишатися на об'єкті, на якому камера сфокусувалася. До того ж, на офіційному сайті я знайшов відео, в якому вони показують роботу фокусування цієї камери. Ну, можливо, там ще й буде багато реклами, але все ж я його вам покажу, щоб ви самі могли оцінити, як ця камера фокусується. До речі, тут з'явилася функція, що коли камера втрачає об'єкт, за яким можна слідкувати, то вона не переводить автоматично фокус на фон. Аналогічне є в кінокамері Canon C70. І це прикольно. Давайте я ще раз покажу цей момент з відео. Тепер щодо дизайну. Мені здалось трохи незрозумілим рішення перенесення рычажку фото-відео в ліву частину корпусу. Як на мене, логічніше там було б розташувати вмикання та вимикання камери, тому що він юзається не так часто. Але в принципі до цього можна звикнути, тому великої ролі це не грає. Також тут з'явився новий великий гарячий башмак, який має більше контактів та зможе використовувати речі розумніші за спалах. Але що мене здивувало, так от це батарея. Точніше, не сама батарея, яка тут LP-E6NH, а її ціна. Зараз в інтернет-магазинах її можна купити за 6-7 тисяч гривень. Я просто в шоці. 6-7 тисяч гривень за батарею. За таку ціну можна якогось старого фотіка купити, а тут одна батарейка. Підсумовуючи, можу сказати, що камера вийшла доволі непоганою. Особливо мене порадувало 4К без кропу та електронний затвор. Але, як на мене, камери вже дійшли до того моменту, що особливо важливі речі вже доведені ледь не до максимума. Тому не думаю, що R6 Mark II переверне якось індустрію фото і відеозйомки кардинально. Ось такий ролик. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте перейти до мене на канал. Вірю, що ви знайдете для себе там цікаві відео. З вами був канал PhotoNik Studio. До нових зустрічей!